Так, всім доброго дня. Сьогодні двадцять шосте нуль третє двадцять п'яте. Це наш новий водій Олександр. Олександр, я тебе вітаю з твоєю здачею.
Дякую.
Е, пан Олександр е, закінчив повністю нашу автошколу, і теорію, і практику. Теорію він здав з першого разу, практику він здав з другого разу. Першу попитку він трошки просрав, тому що не розрахував е, габарити машини. Машина авто, а, сервісного центру трошки більше, на жаль, за нашу, або не на жаль, але трошки більше. Цього ми не врахували, і він не вліз просто в парковочне місце. В нього на першій попитці був шостий маршрут. Е, в нього попросили зробити паралельне паркування заднім ходом на вулиці Сюсюри. Він місце гарне знайшов, без порушень правил дорожнього руху, але не розрахував, то, що воно трошки було замаленьке. Але то була не біда, він туди, туди доїхав з ноль помилок, то якби тут питань нема. Друга попитка в нього був дев'ятий маршрут, інспектор був Самофалов. Олександр проїхав дев'ятий маршрут, ребята, з ноль помилок. В нього, ну, просто ноль помилок було. І Саня мені розказав такі по секрету, що коли закінчився іспит, коли інспектор вже сказав, що він здав, йому е, виключили з камери, йому інспектор сказав, то, що він на дуже гарному рівні керує автомобілем. Е, таких людей, я вам скажу, дуже небагато. Таких, ну, десять відсотків. Це, знаєте, це, я кажу, це самородки. Е, ми з Сані від'їздили ровно сорок годин. Е, не було ще сорока годин, ми вже, скажімо так, готувалися чітко для іспиту. Не просто так, що там помилки відпрацьовували. Ми з Санєю гарно проїхали по маршрутам. Е, Санька ну, гарно знав всі маршрути. Він, коли мене набирав, казав, що в мене такі-то, такі-то інспектор, ми плюс-мінус розуміли, який буде маршрут. Ми коли проговорили з ним в телефонному режимі, що там згадали, де ми повинні там поворот включити або наші зупинки, Санька швиденько це все зрозумів, тому що дійсно він самородок. Ребята, тут е, можна про цю людину розказувати дуже багато. Мене просто от, е, дуже радуюся за Олександра і хочу сказати, Сань, я тебе вітаю від чистого серця. Е, Саня, ще раз повторюю, закінчив повністю нашу автошколу і теорію, і практику. Розкажи, як тобі навчалася і що ти можеш сказати. Може, школа у нас така так собі, шарашкіна контора, чи тобі сподобалося?
Я... Автошкола сподобалась, автошколу рекомендую. Якщо ви живете на лівому березі, приходьте, вибирайте автошколу «Майстер», не пожалієте, тому що о, у них е, Гарна команда інструкторів, яка вас навчить усьому, що тільки можливо, щоб ви склали іспит з першого разу. А, ой, з першого. Склали іспит самостійно, давайте так скажемо.
Да й з першого разу.
<laughs> З першого разу.
Да ти, ти, ти б сам би здав би з першого разу. Ну, але буває. Може, трошки нервова система під, під тебе, так скажемо, хвилювання це зробило, але все одно ти туди доїхав з нуль помилок. Це великий показник. Санька, я тебе вітаю.
Дякую.